Сьогодні у Новояворівській лікарні імені Юрія Липи день відкритих дверей у пологовому відділенні. Майбутніх батьків запросили, аби ознайомити з умовами, командою лікарів та поговорити про важливе.
Пологовому залі також спільне перебування. Це є дуже важливим.
Про що буде сьогоднішня зустріч?
Добрий день, дякую, що ви до нас завітали. Ми проводимо раз в місяць зустріч з нашими вагітними, як себе поводити, як годувати дитинку, як доглядати дитинку. Відповідаємо на їхні запитання, заспокоюємо їх для того, щоб їм надати комфорт під час такого відповідального кроку в їхньому житті, як народження дитинки.
Скільки на даний момент є породіль у пологовому?
На даний момент у нас п'ять породіль.
Чи актуальні зараз партнерські пологи?
Так, практично всі сто відсотків у нас все проходить партнерськими пологами.
Розкажіть детальніше про палати.
В нашому відділенні сім палат, три з них є одномісні, так би мовно, решта двомісні. Всі палати безкоштовні.
Дитинка народжується, наш персонал е, навчає. Ви собі почитайте, щось я, можливо, не сказала ще вам. Завжди кладіть немовля на спину.
Вчора на світ з'явився мій маленький синочок, якби не ви всі, то в мене би такого синочка не було. І дуже велике хочу подякувати Роксолані Остапівні, яка вела мою вагітність. Ну і всім хочу подякувати. Все дуже файно, дівчата народжуйте.
Дякую. Дякую, мені. Термінові, планові, кесареві розтин. Це все. Пологовий зал оснащений всім потрібним. Так, хто перше, йдемте, покажу наше гарне відділення. І все у вас вийде якнайкраще. Другі тут перші.
В процесі навчання.
Всі в процесі навчання. Все в ваших руках.